Україна готова запропонувати свої технології закордонним партнерам. На цьому наполягають вітчизняні виробники. Та поки експорт українського озброєння повноцінно не працює. Тож розробники зібралися на форум, щоб обговорити налагодження цієї системи.
Експорт зброї, технологій ми б могли давати на благодійність ще більше.
вісімнадцять українських компаній-виробників, представники ринку безпілотників, військовослужбовці та іноземні гості. На форумі «Експорт безпеки. Українська зброя у світі» зібралися представники оборонної галузі, щоб обговорити можливість продажу вітчизняних військових технологій за кордон.
Галузь е, насправді чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік зародилася, і в нас було багато виробників, більш ніж півсотні. Це ще не була галузь в повноцінному розумінні. Дожили до кінця, до початку вторгнення буквально кілька виробництв, яких можна перелічити на пальцях там однієї-двох рук максимум. І дожили вони великою мірою завдяки тому, що частина почала експортуватись, знаходити можливість, тобто не завдяки, а всупереч.
В умовах технологічної війни в українських інженерів та програмістів відкрилося друге дихання, зазначають учасники форуму. Адже, зокрема, безпілотники – невід'ємна частина бойових дій. Тож іноземні партнери зацікавлені у наших технологіях.
Європейський Союз і Британія – наші найбільш улюблені партнери, думаю, ніхто з цим не посперечається. Вони, безумовно, відчули, що є проблема з безпекою в Європі, а тим паче у Європейського Союзу, на жаль, немає досвіду в дронах. На щастя, у нас цей досвід є. Відповідно, що ми пропонуємо? Ми кажемо європейським партнерам, що дивіться, ми дуже сильні в асиметричному озброєнні. Ми вміємо робити реби, ми вміємо робити дрони всіх видів, і наземні, і морські, і літаючі, у всіх доменах. Давайте ми дамо вам цей досвід. У вас є фінансовий ресурс, ми разом переможемо великого ворога і, можливо, ви будете готові локалізувати виробництво цих стратегічних ракет на території України.
Представники компаній-виробників безпілотників кажуть, готові повноцінно виходити на міжнародний ринок, готові ділитися своїм досвідом із закордонними партнерами і наші захисники.
У кожного виробника є велика кількість незадіяних виробничих спроможностей. Відповідно, ця незадіяні виробничі спроможності, вони з'їдають ту частину прибутку, яку можна було реінвестувати у виробництво і в ер енд ді діяльність. Відповідно, простой виробництва, він дорого коштує не тільки виробнику, а й війську в цілому, і нашій державі в цілому. Тому відкриття українських продуктів для зовнішнього ринку надасть можливість більше інвестувати в продукти, робити їх більш якісними, кращими, і, відповідно, це дасть нам додаткову перевагу на полі бою.
Ми можемо запропонувати нашим партнерам, перш за все європейським.
Уміння, ось це, що ми здобули за ці роки, не просто передати їм знання, <laughs> ну, а створити спільну європейську систему безпеки. Я правда в це вірю, і я особисто, як військовослужбовець, з радістю запропоную їм це. Але вони мають включитись в цей процес.
Втім, для такої глобальної співпраці необхідно виробити й державне регулювання галузі в Україні.
Було б дуже цінно для галузі, якби саме президент був нашим адвокатом в світі, підсилював українське озброєння і, е, власне, мав українську зброю як такий сильний дипломатичний важіль для перемовин з партнерами. Галузь до цього готова, і ми просимо президента активно долучитися не лише до відкриття експорту, а й до масштабування наших контрактів в світі.
З цією пропозицією команда технологічних сил звернулася до президента України в формі відкритого листа. Учасники форуму впевнені, нові підходи в галузі озброєння посилять спроможність держави у протистоянні в російсько-українській війні.
І такого досвіду, як війни, застосування, яка є у нас ціною життя наших солдатів, є тільки ще в одній армії в світі. Вгадайте, в якої? Так, в Росії. Не просто так китайці так активно зараз вже заходять на ту територію. Ми захищаємо Європу. Це історичний факт. І давати нам зброю – це величезний їхній інтерес. Створювати з нами партнерство в технологіях також.
Анатолій Журавльов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.